На Хмельниччину прийшли опади у вигляді дрібного дощу з мокрим снігом. Разом з морозом вони утворили на автошляхах області ожеледицю. Боротися із крижаною негодою минулої ночі вийшли більше сотні працівників дорожнього господарства.
До зимового експлуатаційного утримання минулої доби було залучено понад 85 одиниць техніки та 118 працівників шляхового господарства. Також ще 44 одиниці та 41 робітник перебували в черговому режимі. Проїзд автошляхами державного значення області забезпечено, обмежень у русі немає. Для боротьби із зимовою слизькістю використано 1218 тонн піщано-сольових сумішей.
Попри те, що дорожнє покриття оброблюють протиожеледною сумішшю, фахівці наголошують, у цей час слід зважати на погодні умови та бути максимально обережними за кермом.
Автівки обов'язково мають бути перезуті в зимову гуму і потрібно зважати на погодні умови, не вдаватися до різких маневрів та різкого гальмування.
За інформацією синоптиків, такі погодні умови зберігатимуться щонайменше упродовж кількох наступних днів.